Оце дуже смачне, як це, тісточко. Или тортик. Воно такі пунтіс, такі кусочки тортика. Це мені не дуже. Спочатку хотіла це, а потім думаю, та ні, щось там багато тіста. За тут менше тіста. І воно дуже комбінація, оце все кисло-сладке. В общем, все perfect. Perfect. О, а вот помай.
Deze.
<laughs> Це моє. Thank you very much. Так, це моя їжа, а Меттю гамбургер.
Oh. Eh, twee dagen.
О, groot.
Ja, echt wel. Ik heb twee dagen niks meer te eten, joh.
Меттю говорит, что дальше не буду два дня совершенно ничего есть.
Oh, mes en vork. Pak ik voor jou ook een mes en vork?
Е, я, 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 alsjeblieft. Так що це нам принесли нашу їжу. Меттю сказав, що я після цього не буду д- два <laughs> тижні їсти. Ой, як мені тут подобається. Ой, такі гарні квіточки ми купили. В общем, ну що говорить, мій улюблений магазин. Все смачного. І ха скуштую, що вон- що вони наготували. Кожного разу я беру щось інше. Інше тістечко і іншу їжу. Dank je wel. Smakelijk.
Thank you very much. Mm.
Так, запрошую вас на пікнік в саду. Дивіться, синьо-жовті тона, ловець снов. І тут дивіться, яка краса. Так, така арочка. І ось вони, пікнік в саду. Яка прелесть. Яка прелесть. Ось в якому стилі. Запрошую вас на пікнік в саду. Боже, яка краса. Запрошую вас на пікнік. Ловець снов, дивіться, який. Ой, дивіться, таке теж хочу. Ой, дивіться, автобуси продавать всякие вкусные коктейли на пляже. Работать на пляже, продавать коктейль мечты. Ай, Дивіться, що я знайшла. Що це таке? Бокали. Боже, яка краса, дивіться. Який гарний сувенір, якщо ви десь їдете. Який гарний сувенір подаріть. Дивіться, яка краса. Може, я хочу теж такий бокальчик. Чи подсвечник. Дивіться, які вони. О, тут і зелений. Ага. Тут є не тільки тюльпи, тут є ще ось що. Боже, я хочу такі. Як я такі хочу. О, ось такий раж. Ой. Боже, я таке хочу. Я хочу таке. Такий, мабуть, жовтий. Ой, Боже, Боже, дивіться, що це? Справжні тюльпи. Скільки він коштує, такий тюльп? Боже, там сім євро, да? Ой, вообще, вот это мой, вот это, вот это, ой. А вазочки какие, для конфетка. А нет, це подсвечник. Це конфетка, это подсвечник. Ой, а вон яка ваза. О, кувшинчик. В общем, це що? Тоже подсвечник. Такой мені подобається. Ага, такі есть. Ну, так оно трошки не то, да? С ножкой было красивше. Ой, дивіться, тут які пац... як лампочки. Ложь сюди свічечку, і воно таке, як лампочка. Бачите? Чи це такі бокали? Ой, так все, де мій Меттю, вже Меттю потеряла. Ну, як тут можна піти, якщо тут все неймовірно? Амстердам. О, Меттю ждет меня, бедный. Ой, оце якісь ягоди. Мат, гірляк, е? Гноми клуб... Гноми клубники. Ой, запах. Девочка, припевочка. А що тут у нас?
А тут що у нас, боже? Ага, тут у нас, тут у нас Нидерланд. Тут у нас Нидерланд. Угу. Сувенирчики. О, сколько это стоит? Видите, какие сувениры. Девочка-молочница. Девушка с перлом, с перлиною. Так, мы в домашних цветах. Мы в домашних цветах. Сколько воно коштує? Ну, не знаю, скільки воно коштує. Не знаю. Нічого не стоїть. В общем, мы в домашних цветах. Тут опять, бачите, горшки. А, ось який горшок. А там які горшки. О, вони з якогось сім євро дванадцять. Це три. Це двадцять дев'ять. Це якийсь метал. Це дуже гарно теж. У мене вдома і так їх нема де ставити. Оце квітне, дивіться, як гарно. О, там орхідеї, боже, хоч би не нагребсти орхідеї. Які гарні. Які гарні.
Це теж в мене було, кудись подівалося всі. От орхідейки. Зараз свої я реанимирую. Сколько? одиннадцать, девяносто девять, двенадцать. И сколько там? Два, два цветоноса. Всі гарні, що казати. Чого ж вони пропадають-то потом? Їм треба багато ще місця, щоб їм було де отак раз, раз. Ой, а ось що. Я орхідеї, мат, как вот, вот мой. Сколько тут у них цветоносов. Раз, два, три, кажется, цветонос. І дуже приємно пахне. Вони делают все, щоб нам тут подобалося ходити. Дивіться, що це. Малютки. О, такі. Такі б я всі, конечно, купила, но жалко мені їх. Дивіться, скільки тут цветоносів у них. Раз, два, три, да? Три. І коштує сімнадцять. Жалко, у мене ж вона, вони всі у мене виздихають. Дивіться, яка гарна. А ось їх тут багато таких. У мене скільки їх не було, вони всі... Ой, а ось, а ось. Вони в мене завжди конець один. Чи то так у всіх. А оці, що по теле, по этому, в інтернеті просто підкупляють собі, не знаю. У мене скільки їх не було, конець один. Ну що, всі гарні, жовті, білі.
Так, ну все, мать уже на кассу мнется. А вот запахи какие. Ай. Собачка тоже. Вот это пахнет. Ага, сейчас будем нюхать. Ой, як пахне. Я тоже люблю цей отдел з запахами. Так, дивіться, які тут у них искусственные цветы, як он, неп. Неп, дивіться. Вони як справжні всі. Вони як справжні в них. Душечки декоративні. Ой. А ось такі рози. Люблю цей магазин. Боже, даже якщо ви любитель вот этого, пожалуйста. Все, ідемо ми. А це що, типа бугенвілія? Все, дуже дякую, що ви були з нами. Дивіться, які гарні. До слідуючих зустрічей. Мира, добра, щастя. Бувайте здорові!